Це черепи волохатих носорогів. Знову ж таки, наш музей славний тим, що в ньому зберігається чучело волохатого носорога. Це дуже рідкісний експонат, який був відкопаний у Старуні на Прикарпатті. А поряд з тими черепами лежить череп сучасного носорога. Ну, всі бачили, наскільки це велика тварина, і от співвідношення цього черепа і цього черепа сучасного може нам дозволити припустити, що викопний носорог був значно більший, в рази півтора, а то й два.
У кам'яниці на Театральній роздивлятись можна довго. Уже на першому поверсі унікальний ліфт. Його сконструювали спеціально для графа Дідушицького, бо він на старості уже не міг ходити і пересувався на інвалідному візку. А ліфтом фундатор музею міг самотужки піднятись на другий поверх, де була його улюблена колекція ссавців і птахів.
Він заїжджав візочком в цей ліфт, відкривав спеціальне віконечко і міг дуже легко, не докладаючи особливих зусиль, підвести себе на другий чи на третій поверх.
А на другому поверсі починається справжня казка. Сила-силенна тварин дивляться на тебе як живі. Ці експонати опудала простояли у музеї понад століття завдяки майстерності давнього майстра таксидерміста.
З мертвої тварини знімається повністю шкіра з шерстю або з пір'ям і відповідним чином вичиняється. В той час, в часи Дідушицького, це робилося за допомогою сполук миш'яку. Пізніше ця шкіра з шерстю чи з пір'ям натягається на муляж, виготовлений з інших якихось речовин. В той час це було сіно, тирса.
Під час ремонту, який розпочали ще у 1995 році, за шафами другого поверху виявили фреску. Через намальоване на стіні вікно вигляд на площу до будівництва тут сусіднього будинку.
На цій фресці зображені руїни костелу францисканців, який стояв тут за вікном цього будинку на місці теперішньої школи. Очевидно, художник, який робив цю фреску, він просто виглядав у вікно і малював те, що бачить перед собою.
Проте після відкриття музею цієї фрески ви уже, на жаль, не побачите. Музейники мусять повернути на місце велетенську стару шафу із опудалами лосів, адже зроблена вона спеціально під цю стіну і пересунути нікуди. Та й сама шафа раритет, як і усі меблі на другому поверсі музею, адже зроблені вони у 19 столітті ще за часів Дідушицького, спеціально для експозиції. Попри поважний вік, шафи і досі не втратили своєї герметичності. Як живий усередині стоїть зубр. Він один із останніх у своєму роді місцевих зубрів, який коштував графові немаленької суми.
Цей зубр, він наш, він впольований тут, на території Львівської області, але в ті часи, це було десь середина 19 століття, зубри вже були не настільки багаточисельні, і право на полювання на зубра мав тільки цисар Австро-Угорської імперії. І для того, щоб це право отримати, Дідушицький віддав, подарував цисарю один із своїх маєтків.
А у спеціальних рідинах на відкриття чекають земноводні жаби, водяні черепахи та змії. Проте лежати їм у сховищах ще мінімум 3 роки, бо лише тоді дійде черга до відкриття цієї колекції. Першою ж відкриють виставку на першому поверсі природничого музею.
Серце природничого музею заб'ється знову. Уже влітку цього року тут презентуватимуть експозицію. Мамонта обіцяють не показувати, але здивують новими цікавими експонатами.
Створення цієї виставки є в нашому робочому плані, це відкрита інформація. І ми намагаємося її зробити, ну, хоча б, якщо не до початку Євро 2012, то хоча б під час тих змагань.
Найшвидше наступного року почне працювати експозиція ссавців і птахів на другому поверсі музею, згодом земноводних і плазунів на третьому, а там і до четвертого черга дійде. Саме там і розмістять головні родзинки – мамонта та носорога з озокеритових покладів у Старуні. Експонатів стільки, каже директор музею, що виставку можна постійно змінювати на радість відвідувачам.
Все, що є в фондах, виставити просто неможливо. А особливо це стосується нашого музею. Природничому музею фонди становлять величезну кількість, сотні тисяч експонатів. Ну, на сьогодні у нас близько 400 тисяч одиниць збереження.
Отож чекаємо літа і бодай часткового, але врешті відкриття природничого музею у Львові, який понад століття був місцем паломництва для багатьох поколінь цікавих до природи. Вікторія Долик, Роман Ковалюк, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.